Вітаю! дев'яте квітня, вівторок, в ефірі Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про таке. П'ять поранених мешканців та зруйновані квартири. Селидове оговтуються після ворожої атаки.
Ну, ось три вікна, балкон, балконний блок теж вилетів. Ну, так, в принципі, я ще не заходив, не бачив, але звідси, ну, дуже серйозно.
сорок мешканців Донеччини, серед яких вісім дітей. З Покровська вирушив черговий потяг до Рівненщини.
Обов'язково переможемо, я в це вірю. Так, і обов'язково я приїду, коли завершиться війна.
Скільки заробив та що задекларував за дві тисячі двадцять третій рік головний муніципал Покровська Олександр Антипенко? триста п'ятдесят наборів щомісяця про роботу гуманітарного штабу Добропілля.
Для внутрішньо переміщених осіб в нашій громаді, щоб було зручно, спеціально відведено один день на тиждень, п'ятниця, куди, коли вони можуть звернутися до штабу.
Лікують залежних, проводять медогляди та консультації, як працює наркологічний диспансер у Покровську. Всі ми робимо безкоштовно, але анонімне звернення обов'язково платне. Тут вони платять. Є прейскурант, тобто вони проходять лікування анонімно. Ковід, застуди та кишкові інфекції, про весняне загострення хвороб у Добропільській громаді.
Ковід не відступає, він є у щеплених і неущеплених людей. Він не такий тяжкий, це протікає як звичайне Г Р З І.
Вчора, восьмого квітня, одна з багатоповерхівок міста Селидове зазнала ворожого удару. Про наслідки дізнавалася наша знімальна група. Ось так виглядає квартира мешканця однієї з багатоповерхівок міста Селидове, що вчора зазнала ворожого удару. За одну мить десятки мешканців залишилися без осель. П'ять осіб отримали поранення. Віктор – місцевий мешканець Селидового, у момент прильоту знаходився у своїй квартирі. Каже, навіть не зрозумів, як все відбулося. Чоловік дивом залишився живим.
Коли був прильот, були вдома я та батько. Батько дивився телевізор у залі, ось у креслі сидів. А я тільки покурив з балкона, зайшов у ванну. Якраз був прильот. Зразу, зразу все потухло, світло настало. Поняв, що прильот, став двері вибивати, тут пожежа, дим.
Ну, це такого сірого кольору. Став батько шукати, батько, ну, знайшов. Я самого сил не хватило б його тащити. Я положив вниз, то що все в диму дихати нічим було. Вони відсюди вибивали, я туди. Дякувати. Я вам сказав, хлопці, допоможіть, вони у чотирьох зайшли, витащили. Ну, дихати нічим було, але, ну, дякую, величезна подяка. А так тепер треба речі якісь там, у чому ходити, таке, таке кросівки, позабирати джинси. Ну, більше нічого. Да. Сусіди, які пообіцяли, я ключі дадуть, або там друг теж живе. Треба тільки ю ес бі вікна позабивати.
Ну, ось три вікна, балкон, балконний блок теж вилетів. Ну, так, в принципі, я ще не заходив, не бачив, але звідси, ну, дуже серйозно. Сподіватися, що отримали допомогу від Янголів Спасіння. Дякуємо їм велике. Зараз будемо оцінювати збитки, що там можна зробити, будемо дивитись. Можливо, ще можна буде жити.
Внаслідок влучання у будинок відбулося руйнування перекриття між п'ятим та шостим поверхами. Виникла пожежа у квартирі на п'ятому поверсі.
Рятувальники з четвертого та восьмого поверхів будинку врятували чотирьох мешканців, в тому числі одну дитину, які через небезпечні фактори пожежі не могли самостійно покинути приміщення. Також вогнеборці ліквідували пожежу в зруйнованій квартирі на п'ятому поверсі на загальній площі п'ятдесят шість квадратних метрів. Е, Всього внаслідок обстрілу міста п'ять осіб отримали поранення, пошкоджено три багатоповерхівки, адмінбудівлю та крамницю.
Мешканці і досі не можуть прийти до тями після вчорашніх подій. Аби допомогти місцевим позабивати вікна, до Селидового завітали волонтери благодійної організації «Янголи Спасіння».
При співробітництві з У В К Б О О Н привезли е, будматеріали постраждалим внаслідок е, вчорашнього е, прильоту. Е, Ми привезли їм будматеріали у вигляді О С Б та прозорої плівки е, за мірою потреб. Е, Також від нас е, повинна приїхати з е, бригада будівників, які допоможуть їм з е, знешкодженням е, проблем для більш уразливих е, с- прошарку населення.
На місці продовжують працювати усі відповідні служби. Ліквідація наслідків обстрілу триває. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Російські війська вбили людину та п'ятьох поранили. Поліція Донеччини документує наслідки влучань. За минулу добу ворог здійснив тисячу дев'ятсот двадцять п'ять атак. Окупанти били керованими авіабомбами, ракетами, ер ес зе ве та артилерією. Постраждали сім населених пунктів. Міста Костянтинівка, Лиман, Селидове, Торецьк, Часів Яр, селище Курахівка, село Стародубівка. Пошкоджено тридцять шість цивільних об'єктів, тридцять житлових будинків, бібліотека, магазин, автотранспорт, газопровід, електромережі. Часів Яр Росія обстріляла із ер ес зе ве «Град» із запалювальними зарядами та ствольної артилерії.
Загинула людина, пошкоджено шість приватних осель. У Селидовому ворог поцілив у житлову дев'ятиповерхівку на рівні п'ятого-шостого поверхів. Поранень зазнали п'ять мешканців, серед них дитина дві тисячі восьмого року народження. Пошкоджено три багатоквартирних будинки, бібліотека, магазин. Авіабомбу У М П Б Д тридцять С М росіяни скинули на приватний сектор Костянтинівки, пошкодили дев'ять будинків. Мікроавтобус, автомобіль, перебили комунікації. Внаслідок ракетного обстрілу Лимана пошкоджено три приватних оселі. Зазнали руйнувань чотири будинки в Стародубівці та п'ять в Торецьку. Крім того, сьогодні вночі близько третьої армія Р Ф вдарила по Дружківці. Пошкоджено щонайменше вісімнадцять об'єктів інфраструктури, п'ять багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, дев'ять автомобілів. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Війська Р Ф сьогодні вдень вдарили по Костянтинівці, загинула людина. Близько одинадцятої тридцять окупанти обстріляли Костянтинівку, обрушився під'їзд двоповерхового будинку. Під завалами може бути жінка із дитиною. Відомо попередньо про одного загиблого цивільного та двох поранених жінок. Пошукові роботи зупинили через загрозу повторного удару, після чого у місті пролунали повторні вибухи. сорок мешканців Донеччини, серед яких вісім дітей. З Покровська вирушив черговий потяг до Рівненщини. З пасажирами евакуаційного потягу встигли поспілкуватися мої колеги.
Черговий евакуаційний потяг поїхав до Рівненської та Львівської областей. сорок мешканців Донеччини, серед яких восьмеро дітей, поїхали шукати долі у більш безпечних регіонах країни. У кожного з них свій біль, своя історія та своя надія на порятунок.
Поїхали. Раз. Спокійно, спокійно. Все, все.
У меня больное сердце, я только вышла с больницы.
У мене серце хворе, я лише вийшла з лікарні і такі обстріли.
И такие обстрелы. Каждую ночь стреляют, стреляют.
Щоночі стріляють, стріляють. Я вимушена рятувати своє життя, серце.
Я вынуждена спасать свою жизнь или сердце.
Ніна Сергіївна евакуюється з міста Селидове. Вона та ще тридцять жителів Донецької області виїжджають до міста Здолбунів Рівненської області.
Перенесла инфаркт.
Перенесла інфаркт.
Вот. Лежала в больнице, и там под обстрелы попала.
Лежала у лікарні і там під обстріли потрапила.
Ну и решила уехать, ну, там, где не стреляют.
Вирішили поїхати туди, де не стріляють.
Ну вот эвакуацию сейчас дали на Ровно, Ровненская Э, область.
Евакуацію зараз дали на Рівненську область. Куди повезуть, я навіть не знаю.
Куда повезут, я даже не знаю.
Місто Курахово.
Ну, воюют.
Воюють. Обстріли щодня.
Обстрелы каждый день. Ночами не спим, ни днями.
Ночами не спимо, днями. Через це евакуюємось, бо немає сенсу вже там сидіти.
Что из-за этого и эвакуируемся. Потому что нет смысла уже там сидеть. Очень страшно.
Дуже страшно. Втрати та постраждалі.
Потери и постраждалые.
Я евакуююсь з міста Покровська, тому що стало вже небезопасно. Я довго думав і вирішив виїхати, еваку... евакуюватись. Тому що бомбять, бомбять кожен день. Були прильоти рядом з моєю оселею.
Дружківка. Якось неспокійно перебувати у місті, де постійно стріляють, бахають тощо.
Костянтинівка, прифронтова зона. Там дуже страшно стало.
Серед евакуйованих є четверо мешканців Курахівської громади. Дістатися до потяга їм допомогли представники благодійної організації.
Ну, зараз на даний момент чотири людини, з них три маломобільних. Ми подаємо документи про те, що от такі тут люди їдуть, і їм готують вже там місця.
Становиться неспокійно. Ну, і знаєте, як обстановка така е- тривожна, воно все сипеться, хата вже там і потолок обсипався, воно ж гепа кожен день. І от життя, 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 води нема, ну світла ще є. А так, страшнувато передвигатися по городу, так можна сказати. Бо Бог його знає, куди воно прилетить. По держпрограмі там розселення. Ось. Сказали в Рівенську громаду, а там подивимося.
Із сумом на очах мешканці кажуть, після перемоги обов'язково повертатимуться додому.
Звісно, звісно, хочеться додому. І не хочеться їхати. І додому, звісно, повернемось.
Обов'язково. Обов'язково. І чим побистріше, тим, тим буде лучше. Обов'язково. Якщо воно ще щось там останеться, Бог його знає.
Обов'язково переможемо, я в це вірю. Так, і обов'язково я приїду, коли завершиться війна. Мабуть, у всіх зараз заповітніша мрія – це перемога. Це от, це перемога. Всі її чекають, і це буде перемога.
Якщо залишиться все цілим, то чому б і ні? Повернутися до рідного міста непогано.
Нагадаємо, щодня з Покровська курсує безкоштовний потяг до Дніпра та Львівщини. А наступні рейси до Рівненської області заплановані на шістнадцяте та двадцять четверте квітня. Записатися на евакуацію можна за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.
Загинув захисник із Покровська. четвертого квітня на околицях Красногорівки прийняв свій останній бій Олександр Тимофєєнко, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Він був мобілізований у березні дві тисячі двадцять другого року, служив гранатометником. Щирі співчуття родині та близьким загиблого, світла пам'ять та шана герою. Скільки заробив та що задекларував за дві тисячі двадцять третій рік головний муніципал Покровська Олександр Антипенко? Дивіться далі.
Журналісти телебачення «Капрі» продовжують знайомити вас з деклараціями покровських керманичів. Сьогодні на черзі звіт за дві тисячі двадцять третій рік головного муніципала Покровська Олександра Антипенка. Яким майном він володіє та яку зарплатню отримує, розповідаємо далі. Отже, родина Олександра Антипенка складається з дружини Оксани та доньки Олександри. Олександр Вікторович володіє двома земельними ділянками у Мирнограді, придбаними у дві тисячі четвертому році. Їхня загальна площа складає понад тисячу триста квадратних метрів. Має у власності дві земельні ділянки і його дружина Оксана. Одна площею шістсот шістдесят чотири квадратних метри була придбана у дві тисячі другому році у місті Покровськ. Інша площею два гектари придбана у дві тисячі четвертому році у селі Іванівка Гродівської громади. Також дружина головного муніципала має у власності дві квартири площею п'ятдесят чотири і п'ятдесят дев'ять квадратних метри, а ще гараж у Покровську на сто десять квадратів, який задекларували як об'єкт незавершеного будівництва. У дві тисячі вісімнадцятому році Олександр Антипенко став власником автівки Ford Fusion дві тисячі чотирнадцятого року випуску, яку згідно декларації придбав за сто двадцять дев'ять тисяч гривень. Далі до зарплат і грошових активів. Дружина Олександра Антипенка Оксана задекларувала двісті шістдесят одну тисячу гривень зарплати від Покровської районної державної адміністрації, десять тисяч гривень соцвиплат та понад чотири тисячі гривень від профспілки. Донька у минулому році отримала чотирнадцять з половиною тисяч гривень стипендії від Київського національного університету імені Тараса Шевченка. А ще вони обидві отримали по двадцять чотири тисячі гривень допомоги як внутрішньо переміщені особи. Сам Олександр Антипенко за дві тисячі двадцять третій рік отримав шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч шістдесят дев'ять гривень зарплатні як начальник муніципальної служби правопорядку, тобто п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять одну гривню на місяць. Тепер не дивно, що на утримання муніципалів у дві тисячі двадцять четвертому році заклали з міського бюджету понад вісім мільйонів гривень. З такими-то зарплатами. І тут ми впевнені, що у кожного постає Цілком логічне питання. Що ж такого надзвичайно важливого чи небезпечного робить начальник муніципалів, що отримує майже п'ятдесят п'ять тисяч на місяць? Контролює процес фотозйомок своїх підлеглих чи не пускає до покровських керманичей незручних журналістів? Також Олександр Антипенко у минулому році отримав сто п'ятдесят одну тисячу гривень пенсії та сімсот гривень соціальної матеріальної допомоги від управління соціального захисту населення. Готівкових грошей чи активів на банківських рахунках родина Антипенків згідно декларації не має. Ось такі вони – статки головного муніципала Покровська. І робота не пильна, і зарплата доволі гарна. А люди потім дивуються, чому у бюджеті не вистачає грошей на вирішення нагальних проблем. Відповідь проста. Всі вони пішли на шикарні зарплатні покровським керманичам. Ми продовжуємо аналізувати декларації можновладців та готувати для вас нові сюжети про їхні статки. Далі буде.
триста п'ятдесят наборів щомісяця. Про роботу гуманітарного штабу Добропілля дізнаємося просто зараз. Гуманітарний штаб міста Добропілля працює уже протягом двох років, забезпечуючи населення всіма необхідними продуктами та гігієною. Особливу увагу тут приділяють переселенцям.
Починали розуміючи, що мешканці, які залишилися в громаді, вкрай необхідна підтримка. А головне, щоб вони розуміли, що вони не забуті і у них є підтримка з боку керівництва. Той рік став періодом спроб, напрацювання шляхів співпраці саме з благодійниками і ну, набуття певного досвіду. На сьогодні ми можемо впевнено сказати, що гуманітарний штаб громади є тим осередком підтримки, куди звертаються по допомогу і отримують її. Для внутрішньопереміщених осіб в нашій громаді, щоб було зручно, спеціально відведено один день на тиждень, п'ятниця, куди, коли вони можуть звернутися до штабу, отримати щомісяця продуктовий набір і за наявності набір гігієни.
Завдяки запровадженню електронної реєстрації у гуманітарному штабі позбулися черг та скупчень людей. Після обробки заявок представники штабу зателефонують отримувачам та призначать дату і час отримання продуктових наборів.
З першого по десяте число кожного місяця люди мають змогу зареєструватися онлайн за посиланням, яке розміщується на офіційних інтернет-ресурсах міської військової адміністрації. Так само, хто не має змоги зареєструватися онлайн, може прийти Ну, кожного місяця у нас чередуються числа, це може бути з першого по четверте або з першого по шосте, і саме в гуманітарному штабі зареєструватися.
За один період видачі допомогу можуть отримати більше трьохсот мешканців. Налагодили тут і співпрацю з благодійниками.
Вони приділяють особливу увагу це пільговим категоріям: особи з інвалідністю, багатодітні родини, діти-сироти, внутрішньо переміщені особи, люди похилого віку. Протягом року для таких отримувачів проводилася видача продуктових, ну і трошки в меншій кількості гігієнічних наборів. Вагомою була участь у гуманітарній роботі у дві тисячі двадцять третьому році саме від благодійного фонду «Джем». Вони так само надавали нам продуктові набори та набори гігієни для певної категорії вразливої жителів.
Для отримання гуманітарної допомоги при собі необхідно мати оригінали документів, паспорт, довідку про реєстрацію для ай ді-карт, ідентифікаційний код, довідку ве пе о, документи, які підтверджують приналежність до вразливої категорії. Двох мешканців Донеччини засуджено за передачу даних про зе ес у. У вересні дві тисячі двадцять другого року мешканця Краматорська завербував представник спецслужб держави-агресора. Виконуючи вказівки куратора, засуджений уточнював місця дислокації підрозділів і техніки українських військових на території населеного пункту. У дві тисячі двадцять третьому році мешканка Слов'янська, котра неодноразово відвідувала окуповану територію, в одному з месенджерів приєдналася до проросійського чату. Там вона поширювала текстові повідомлення та скріншоти Google Maps з позначенням розташування українських ер ес зе ве і розміщення підрозділів зе ес у. Жінку засуджено до восьми років шести місяців ув'язнення, а чоловіка до одинадцяти років позбавлення волі. Лікують залежних, проводять медогляди та консультації. Як працює наркологічний диспансер у Покровську, дивіться просто зараз.
У Покровську продовжує функціонувати медичний центр з профілактики та лікування залежності. Люди, яким необхідна допомога відповідних спеціалістів, можуть звернутися до медзакладу у спрощеному порядку. Жодних попередніх записів чи спеціальних направлень не потрібно.
Крапельниця, обриваємо запій, дестабілізаційна терапія, приводимо у нормальну фізіологічну функцію органи систем, якщо людина після стану певного. Працює кабінет замісної терапії для залежних наркоманів, опіатчиків. Зазвичай у нас п'ятдесят сім осіб. Щодня вони отримують у нас замісну терапію.
В медичній установі проводять відповідний огляд щодо стану сп'яніння пацієнта та профілактичні огляди для співробітників підприємств.
Для підтвердження сп'яніння або його заперечення. Відповіді ми даємо відразу ж, висновок даємо відразу. Далі профогляд професійно, наркотично, але він сьогодні психіатричний. Ми, психіатри, видаємо висновки, там передбачені і наркологічні питання з видачею сертифікатів при працевлаштуванні.
Это при трудоустройстве, при выезде за границу, при получении прав на хранение, пользование оружием обязательно.
При виїзді за кордон, при отриманні прав на зберігання, користування зброєю обов'язково.
Кількість звернень на сьогоднішній день значно зменшилася. Більшість пацієнтів, які звертаються до спеціалістів, обирають анонімні прийоми.
Приходит и говорит: мне не нужен, не нужна карточка, это анонимно.
Приходять і кажуть, мені не потрібна картка, це анонімно, але анонімне звернення.
Но анонимное обращение все мы делаем бесплатно, но анонимное обращение обязательно платное.
Всі ми робимо безкоштовно, але анонімне звернення обов'язково платне. Тут вони платять.
Здесь они платят, есть прейскурант, то есть они проходят лечение анонимно.
Є прейскурант, тобто вони проходять лікування анонімно.
За словами лікаря, постійне приймання обезболюючих чи заспокійливих без нагляду спеціаліста також можуть призвести до залежності. На жаль, такі випадки нерідкі.
Продовжують ліки без призначення самовільно.
Продолжают ліки без назначения самовольно, человек привыкает и не может уже, синдром зависимости.
Людина звикає і не може, синдром залежності.
У нас в учреждении это, это синдром, это лечение зависимых от лекарственных средств, от наркотиков, от алкоголя.
У нас в установі синдром залежності – це лікування залежних від лікарських засобів, від наркотиків, від алкоголю.
Наразі медичний заклад працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої години. Звернутися до фахівців за додатковими питаннями можна за номером телефону нуль п'ятдесят вісімдесят п'ять тридцять два вісімсот вісімнадцять.
Дія оновила сервіси для В П О. Відтепер можна подавати одну заяву на довідку В П О відразу за всю сім'ю, а також оформлювати виплати для дітей, які народилися уже після переміщення. Грошова допомога за всіх членів сім'ї надходитиме на одну банківську картку. Щоб скористатися сервісом, треба оновити застосунок. Послуга доступна лише для українців, які ще не мають довідки В П О. Ковід, застуди та кишкові інфекції про весняне загострення хвороб у Добропільській громаді. Навесні загострюються майже усі хронічні захворювання через послаблення імунітету. Але найчастіше у період виявляються застуди, риніти та кишкові інфекції. Ситуація із сезонними хворобами та ковідом у Добропільській громаді стабільна. Та й звернень значно менше, адже багато мешканців виїхали.
По захворюванню на тому тижні біля ста осіб було звернуто з клінікою ГРВІ, але більше половина це були ті симптоми, які можна було уникнути. За останні три місяці всього лише десять виникло пневмонії, це ускладнення ГРЗ чи грип. Трудно зараз діагностувати, це сезонний ГРЗ чи це сезонний грип весні. Клініка одна.
Ломота у тілі, висока температура протягом кількох днів та загальна слабкість можуть бути як симптомами звичайної застуди, так і хвороб, які потребують негайного лікування.
Ковід не відступає, він є у щеплених і неущеплених людей. Він не такий тяжкий, це протікає як звичайне ГРЗ, з температурою, з ломотою, але лікування насамперед вчасно звернутися до лікаря.
З приходом весни у раціоні з'являється більше свіжих овочів та фруктів, тож частішають і кишкові інфекції.
З початком весни починаються розквітання наших сезонних захворювань. Це і ОРЗ, це і ГРВІ сезонні, але на початку восени треба було вакцинуватися, бо від грипу лікування – це вакцинація. З початком весни починаються такі захворювання, як кишкові інфекції, бо люди починають більше фруктів, овочів приймати, і якісні, і неякісні. Такі захворювання, як авітамінози, бо люди не доїдали взимку. Захворювання глісної інвазії, бо діточки починають в пісочниці гулятися.
Такі прості правила, як обробка продуктів перед вживанням та дотримання правил гігієни, зможуть вберегти вас від нездужання.
Гігієна рук, гігієна те, що взяли в руки, і своєчасне звертання до лікарів. Бо саме лікування – це зухвале становлення до свого здоров'я. Треба піклуватися про своє здоров'я, це раціональне харчування і дітей, і дорослих.
Під час весняного загострення хронічних хвороб слід спланувати візит до лікаря, особливо якщо симптоми гострі, і не відкладати лікування у довгий ящик. Залишилося три дні до закінчення реєстрації для участі в ен ем те, нагадали у Міністерстві освіти. Реєстрація триватиме до одинадцятого квітня включно. Цього року ен ем те буде проведений також поза межами України. Тимчасові екзаменаційні центри за кордоном створять у п'ятдесяти семи містах тридцяти двох країн. Тепер пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, десяте квітня. Синоптики обіцяють сонячну погоду протягом усього дня. Опади не передбачаються. Температура коливатиметься від восьми до двадцяти шести градусів тепла. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.